На телеканалі НТК інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю вас! Сьогодні у новинах ви побачите. Напередодні Дня міста активісти благодійного фонду «Заради добра» упорядковували територію. Уродженець Коломиї, аспірант Київського національного університету імені Шевченка Юрій Венгринюк отримав запрошення з Оксфорду. Коломийський академічний обласний український драматичний театр імені Івана Озаркевича готується до відкриття нового сезону. Відбулося відкриття п'ятого міжнародного фестивалю дитячого естрадного мистецтва «Зорепад». В Коломию приїхали німецькі боксери. Напередодні Дня міста активісти благодійного фонду «Заради добра» впорядковували територію. Фронт робіт – міське озеро. Збирали все від опалих гілок до недопалків. Молоді люди працювали злагоджено та енергійно. Скільки сміття вдалося зібрати, знає Віталія Васильчук.
Міське озеро – місце відпочинку коломиян. Сюди приходять люди різного віку. А там, де є відпочивальники, на жаль, майже завжди є сміття. Коломия готується до проведення грандіозного та масового свята. Аби наше місто було чистим не тільки у центральній частині. Активісти молодіжного благодійного фонду «Заради добра» вирішили прибрати на території озера.
Вирішили зробити подарунок нашому місту, і молодіжний благодійний фонд «Заради добра», точніше навіть активісти благодійного фонду, вирішили зробити прибирання зон активного відпочинку коломиян. Тобто сьогодні ми прибираємо озеро, парк біля озера, планується завтра Шевченківський парк, Шевченківське озеро, парк імені Трильовського.
Збирали все – від великих гілок, що повідламувались під час негоди з дерев, і до дрібних недопалків. Як виявилось, роботи тут немало, бо якщо доріжки та тротуар порівняно чисті, то прибережна зона дуже засмічена.
Я долучився до цієї акції, щоб теж чимось допомогти, тому що коли ми разом, ми можемо багато чого зробити, ми є тоді справді велика сила, коли ми разом це робимо, коли долучається молодь, коли долучається багато людей.
Прибирали територію озера майже півсотні активістів. Студенти та учні працювали енергійно. Мішки наповнювали швидко, потім їх виносили на сміття. У фонді переконані, Коломия буде чистою, якщо кожен з нас слідкуватиме за культурою поведінки під час відпочинку. А уже після святкувань активісти обіцяють знову взятися за прибирання рідного міста.
Ми завжди долучаємося до таких акцій, ми завжди стараємось і до, і після, особливо після, щоб після місто залишилось ще чистішим, чим було до свята.
Уродженець Коломиї, аспірант Київського національного університету імені Тараса Григоровича Шевченка Юрій Венгринюк отримав запрошення з Оксфорду для участі у програмі «Післядипломне юридичне навчання у галузі міжнародної юридичної практики». Хлопець буде єдиним представником нашої держави у Великобританії. Спілкувалися з юнаком і наші кореспонденти.
Коломиянин Юрій Венгринюк вивчає міжнародне приватне право, зокрема право Європейського Союзу. Нещодавно хлопець одержав запрошення на післядипломне юридичне навчання у галузі міжнародної юридичної практики від Оксфордського університету.
Запрошення прийшло на електронну адресу з наступним підтвердженням, чи я би бажав би взяти участь у такій програмі, у такому навчанні чи ні. Що мене на перший погляд дуже сильно здивувало, тому що жодних заявок я не подавав. Все абсолютно було зі сторони, все ініціювання було зі сторони запрошуючої.
Юрій, крім наукової роботи, полюбляє музику, закінчив Коломийську музичну школу номер 1, клас фортепіано. Перемагав у багатьох музичних конкурсах всеукраїнського рівня, також займається спортом.
Люблю проводити час разом з друзями своїми, зокрема, займаюся ролер-слаломом. Також люблю фігурне катання, зокрема хокей, також люблю все, що пов'язане з зимовими видами спорту.
Юрій Венгринюк вчиться в аспірантурі вже 2 роки. У науковому доробку хлопця є безліч публікацій не тільки в Україні, а й за кордоном. Проте зупинятися на цьому Юрій не збирається.
В цій програмі будуть брати участь різні юристи, судді, прокурори. Зокрема, також були залучені деякі економісти з країн Європи, зокрема там Данії, Норвегії, Німеччини, Великобританії, Італії, Кіпру. Так само також будуть ще брати участь люди з Австралії, наскільки мені відомо, і Сполучених Штатів Америки. Я думаю, що зараз поїду на навчання. Крім того, що одержу диплом, спробую там одержати можливість здобуття наукового ступеня PhD у галузі права, це свого роду доктор філософії права. А також, крім того, тут в Україні планую через рік здобути науковий ступінь кандидата юридичних наук.
До речі, Юрій Венгринюк – єдиний українець, котрого запросили для підвищення рівня кваліфікації вчені із Оксфорда. Допомагають хлопці поїхати в Англію і провладні сили.
Підтримку участі в даній програмі, в даному навчанні в мене здійснюється також за допомогою голови Івано-Франківської обласної державної адміністрації Михайла Васильовича Вишиванюка, також його заступника Романа Іваницького і також за сприяння ректора Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника Ігоря Євгеновича Цепента.
Головний секрет успіху, каже Юрій, це бажання досягнути мети, тому слід вірити в себе та наполегливо працювати. Ольга Гереджук, Сергій Гурмак, програма «Події НТК».
Коломийський академічний обласний український драматичний театр імені Івана Озаркевича готується до відкриття нового сезону. Цього разу це ювілейний 165-й. Традиційно офіційний старт відбудеться на День міста. Напередодні для представників засобів масової інформації театрали влаштували прес-конференцію.
Вже 165-й раз Коломийський театр відкриває свої двері для театралолюбів. Останні 23 роки після тривалої паузи новий сезон озарківчани традиційно розпочнуть містерією «Гуцульський рік».
Ми всі гуртом набираємо емоції, ми ніде нитку цієї духовної ми не перериваємо, її не послаблюємо. І оце, можливо, в місті цікаво. І ми для цього, чесно кажучи, і працюємо.
Приємний подарунок театрали готують на День міста для своїх маленьких шанувальників. У неділю о 12-й годині на сцені відбудеться прем'єра казки для дітей «Мауглі». Постановку вистави робить волинський режисер Дмитро Мельничук.
Дуже цікава робота, дуже класна атмосфера в колективі. І, чесно кажучи, отак от зараз мені довелося по роботі їздити ще в свій рідний колектив, і я приїхав туди вже якось так, як не в рідну хату. От, мене почало тягнути сюди назад. От.
Режисер нам з Чучуком Петром і з Мардарієм Романом виділив таку роль, як Каа, яка дуже-дуже цікава. Я думаю, що варто навіть прийти подивитися на одні костюми до цієї вистави. Ну і я хочу побажати приємного перегляду дітям, звичайно, тому що все робиться безпосередньо для дітей.
Новий сезон буде багатим на прем'єри, зазначає адміністрація театру. Вже до кінця року планують розпочати постановку «Дон Жуана з Коломиї» за мотивами одноіменного твору Захера Мазоха. Також озарківчани планують здійснити довгоочікувану постановку вистави «Дівка на виданні» або «На милування нема силування». Для озарківчан вона знакова.
Це для нас більше, чим просто рядова прем'єра. Більше, чим рядова прем'єра, бо це дівка. Звідси починалося все. У Галицько-Західноукраїнському театрі. Є цікавий творча особистість Олексій Коломійцев. Він цікаву експлікацію вистави майбутньої нам на худраді, в колективі виклав. Є вже ніби постановочна група.
Вже за кілька місяців Писанкове місто знову прийматиме четвертий театральний фестиваль сценічних першопрочитань «Коломийські представлення». Проходитиме він з 7 по 14 жовтня.
Експертна рада, можна сказати, фестивалю досить Прискіпливо передивляється все, комусь відмовляється, тому що це випадає за межі нашого фестивалю як першопрочитань. Підтвердили свою участь Чернівецький театр, Волинський театр. Йдуть перемовини з іншими театрами, які будуть приймати, напевне, що і будемо сіньківчан запрошувати. Планується і програма для дітей.
Фестиваль театральних відкриттів, першовідкриттів, ми започаткували, ми будемо його удосконалювати, ми будемо намагатися проводити цю ідею дійсно на вищий такий рівень, міжнародний статус. Сподіваємось, що в цьому ми будемо отримувати підтримку і Михайла Васильовича Вишиванюка, і міністерства нашого.
Новий сезон театр відкриває з оновленою трупою. До театралів приєдналися молоді актори з Рівного, Тернополя та Івано-Франківська.
Теперішній наплив дуже хороші і цікаві люди попалися, і я надіюсь, що дійсно будуть наступні вистави дуже цікаві і гарно підготовлені. Ну, іде вже тепер такий континент, ну, може, в зв'язку з тим, що ми починаємо їх так відбирати трішки. То так що, будь ласка, всі приходьте, дивіться на нові лиця, вони дуже цікаві.
До кінця сезону театр планує значно розширити творчий склад. Під свою опіку озерківчани хочуть взяти оркестр, а також народний ансамбль танцю «Покуття». Таким чином, як музиканти, так і танцюристи матимуть офіційну роботу, ставки і, головне, стабільність. Планують озерківчани надалі давати суботні вистави на камерній сцені. А ще невдовзі трупа театру їде на двотижневі гастролі в Італію. Поряд із мистецтвом очікується зрушення і в розбудові закладу, розповідає Дмитро Чебурак. Зараз уже завершується виготовлення проектно-кошторисної документації.
Реконструкція прибудови з малою сценою, з <clears throat> втіленням, скажімо, 14 гримерок в театрі, з кругом сценічним, з підйомом, з авансуванням амфітеатруємо зал на 96 сантиметрів, так, ну, з проєктантами. Інший вхід, скажімо так, глядацький, службовий, інший вхід. Збільшимо цехи, для виробничі цехи. Значить, це все буде начинка в театрі.
Тож не пропустіть відкриття ювілейного 165-го театрального сезону і подаруйте собі та своїм рідним хвилини високого мистецтва.
П'ятий міжнародний фестиваль дитячого естрадного мистецтва «Зорепад» розпочав свою роботу. Офіційна церемонія відкриття відбулася у міському палаці культури. Що цікавого шанувальникам естрадного мистецтва запропонують організатори та яка програма очікує нас на свята, дивіться в сюжеті.
Яскравим феєрверком дитячих талантів розквітнула столиця Гуцульщини під час відкриття п'ятого міжнародного фестивалю «Зорепад». Традиційно свято розпочалося з жеребкування. Воно визначило порядок виступу учасників. Заслужена артистка України Алла Кобилянська впевнена, що цьогоріч всі учасники подарують глядачам багато позитивних вражень.
Є досить серйозні діти, сильні діти, які вже приймали участь не тільки На фестивалях в Україні і за кордоном є діти, які були на Чорноморських іграх, такий є фестиваль, і на Молодій Галичині. І мені дуже приємно, що вони приїжджають також і до нас в Коломию.
На свято з цією промовистою назвою завітали учасники з 11 областей України, а також представники вокального жанру з Росії, Румунії та США. На сцені «Зорепаду» виступатимуть понад 700 дітей. Це юні таланти віком від 5 до 18 років. Мета фестивалю дитячо-естрадного мистецтва – виявити талановитих виконавців. Пильно оцінюватиме солістів суддівське журі, членами якого є заслужені та народні артисти України, діячі культури.
Я був на першому і на ювілейному п'ятому, тому що бути на кожний рік на фестивалі – це вже мати своїх улюблених співаків і дивитися за їхнім ростом. Тому інколи потрібно міняти конкурси, фестивалі, а потім приходити і дивитися, що ті, які були на першому, то вони вже зараз такі були, а тепер вже отакі, майже рівні, як дідусь. Тоді це цікаво, тоді цікаво споглядати і казати, об'єктивно, є дар Божий цієї дитини чи немає.
Я приїхала з задоволенням і б дуже хотіла, щоб цей фестиваль з кожним роком процвітав. А дітям бажаю всього самого найкращого, успіхів і перемоги. І дійсно, я з великим задоволенням буду дуже рада, якщо всі діти сьогоднішні приїдуть до мене на фестивалі, котрий буде проходити з 5 по 8 вересня, місто Новоселиця Чернівецької області.
Коломия запала в серце як учасникам, так і членам журі. Організатори вірять, що дитячі танці і голоси лунатимуть ще не один рік на сцені «Зорепаду». Інна Сенюк, Василь Бежук для програми «Події».
Про спортивні події після невеликої перерви залишайтеся з нами.
5% знижка на канцтовари в мережі магазинів «Сан». Поспішайте лише до 30 серпня. Шукаєте гарний колір? Колорувальна студія Деніго зробить будь-який потрібний відтінок. Виберіть на свій смак у Деніго на Майданського, 12.
А ви вже думаєте про школу? Гуртівня канцтоварів «Сан» пропонує все для школярів та студентів. Модні канцтовари для хлопчиків та дівчат. Придбайте у нас все необхідне сьогодні та продовжуйте насолоджуватись літом. Місто Коломия, вулиця Січових Стрільців, 50А. Гуртівня канцтоварів «Сан».
Інформаційне агентство «Ріо». З нами ви за короткий термін отримаєте послуги по продажу чи купівлі нерухомості. «Ріо». Шукайте нас за новою адресою: Вічевий майдан, 6. Увага! Такі знижки на гуртовні канцтоварів тільки влітку, без обіду та вихідних. Купуйте дешевше просто зараз. Канцтовари, іграшки, цінники та деревне вугілля власного виробництва. А з 10 липня кожної неділі знижка 5%. Гарячий сезон знижок на Мазепи 210А розпочато.
Магазин «Пан» для справжніх чоловіків. Місто Коломия, торговий комплекс «Водолій», другий поверх.
В Коломию приїхали німецькі боксери. Цілий тиждень представники збірної команди ФРН тренувалися на базі фізкультурно-спортивного комплексу «Локомотив». В суботу, 18 серпня, вони мірятимуться силами з українськими спортсменами. Дійство розпочнеться о 19-й годині. Місце проведення – площа перед міською ратушею. Як іноземці готуються до бою, дізнавалася Мар'яна Мацьків.
У столицю Покуття представники збірної команди Німеччини прибули у понеділок, 13 серпня, і відразу взялися за тренування. Попереду два серйозні поєдинки. Один в Івано-Франківську, між іншим, уже відбувся на користь українців. А в суботу у центрі Коломиї під відкритим небом організатори обіцяють справжнє свято боксу.
Мета у нас одна – це, звичайно, популяризувати цей вид спорту. Головне, що вони прибули, головне, що вони приїжджають до нас з задоволенням. Склад дуже цікавий. Я думаю, що впереді нас чекають красиві, захоплюючі поєдинки.
Заслужений тренер України з боксу Іван Данилишин майже кожного року організовує такі міжнародні дружні турніри у писанковому місті. Каже, що це в першу чергу корисно для боксерів і разом з цим видовищно для глядачів. Свого часу на коломийському ринзі боксували збірні команди з Франції, Австралії та Ірландії. Цього разу черга німецьких спортсменів.
Коли ми поїхали сюди, ми були дуже раді. Нас завжди добре зустрічають. Ми отримуємо тут практику, яка нам потрібна, якої нам не вистачає вдома. Ну, ми з задоволенням їздимо до вас.
Григорій Толкованець понад 10 років тренує збірну боксерів німецького міста Кельн. Також чоловік тісно співпрацює зі збірною Німеччини. Цікаво, що пан Григорій родом зі Львова. Свого часу він навіть навчався у одній з груп із Іваном Данилишиним у Львівському інституті фізкультури. Тепер два тренери часто організовують навчально-тренувальні збори як в Україні, так і в Німеччині. На цьогорічний турнір Толкованець привіз 8 боксерів. 20-річний Артур Бріль – один із них. Боксом хлопець займається 14 років.
Мы приехали на соревнования в Украину.
За победой. Думаю, что украинцы, ну, хорошо настроены, будут драться до последнего. Ну, вот, насколько я знаю, у них сейчас такой идет стиль боя, боевой. Они бьют, бьют и бьют. Ну, посмотрим.
Між іншим, на суботньому поєдинку честь України в основному захищатимуть коломийські боксери, розповідає Іван Данилишин.
Незважаючи на те, що який буде там рахунок, хто буде як боксувати, але я думаю, що основне, ми хочемо дати шанс нашим коломийським боксерам, нехай вони покажуть свій рівень, свій клас. Арсен Різун, Криштофович, Чукор, Палійчук – це ті хлопці, які, я думаю, що не будуть давати, як кажуть, заднього. Вони готові до цих поєдинків. Подивимося, як складеться.
Дуже хороші спортсмени поприїжджали, буде тяжко, але ми будемо старатися виграти, доказати, що коломийський український бокс найкращий у світі. Ми будемо старатися це доказувати, будемо воювати до кінця.
Зараз як українські, так і німецькі боксери присвячують час тренуванням. Вже 18 серпня стане відомо, хто сильніший. Початок зустрічі о 19-й годині.
Від зустрічі ми очікуємо багато людей, які получать свято спорту. Після літа треба провести, так мовити, контроль, як вони себе відчувають. Я думаю, це піде на пользу всім.
Це буде подія дуже гарна, видовищна, так що всіх болівальників, всіх любителів боксу, спорту запрошуємо, щоб ви відвідали цей матч. Матч збірної команди фактично Коломиї і Німеччини.
І це був останній сюжет нашого випуску. Нагадую, новини телеканалу НТК завжди у вас під рукою на нашому сайті в інтернеті www.ntkTV.ua. Дякуємо вам за увагу. Хай щастить, до завтра.
Вам мої найсердечніші та найщиріші вітання. Цієї днини, 17 серпня 1854 року у Коломиї помер отець Іван Озаркевич, син Григорія. Він народився 1795 року у селі Драгомирчанах, тепер Тисменицького району. Громадсько-культурний діяч, письменник, священник, ініціатор першого в Галичині українського народного театру, який дебютував у Коломиї виставою «Дівка на виданню» або «Намилування нема силування» року 1848-го. Був парохом коломийським 1837-53 років. Автор статей до першого українського тижневика «Зоря Галицька».
Це завдяки старанням Івана Озаркевича споруджено церкву архистратига Михайла 1855 року, яку коломийці й досі називають Великою. А за матеріальною допомогою він їздив аж до цісаря Франца Йосифа у Відень. Іван Озаркевич брав активну участь у роботі Коломийської окружної ради, першої політичної організації галицьких українців. На цвинтарі Монастирок його могила взята під охорону держави як пам'ятка національної історії та культури. А ще 17 серпня 1887 року у замку Перзенбойк в Австрії народився Карло Габсбург, майбутній цісар Австро-Угорської імперії. 21 жовтня 1911 року відбувся шлюб Карла І з Зитою Бурбон де Парма. А 1912-го молода подружня пара прибуває до Коломиї, де Карло продовжив військову службу в чині майора кавалерії. Ерцгерцога тепло приймало міське громадянство, та невдовзі Карло змушений був повернутися на батьківщину. 1914-го він став спадкоємцем трону, а після смерті імператора Франца Йосифа 21 листопада 1916-го Карло став останнім правителем Великої Наддунайської імперії. 1 квітня 1922 року колишній монарх захворів на запалення легень та передчасно помер у вигнанні на острові Мадейра. 17 серпня 1990 року у вечірньому Коломийському сквері навпроти давньої магістратської ратуші зібралися народні депутати першого демократичного скликання на чолі з міським головою Володимиром Машталером, аби оголосити про демонтаж пам'ятника російському революціонеру Володимиру Ульянову Леніну. Рішення було прийнято більшістю голосів на сесії міської ради. Одразу почався демонтаж пам'ятника. Типова фігура на повен зріст, виготовлена з гіпсу, ймовірно, на львівській фабриці художнього литва, була встановлена 15 липня 1951 року і не мала історичної ні мистецької вартості, а сама постать творця большевицької революції зовсім не стосувалася нашого міста. Постамент виконано з плит червоної скелястої породи, звезених з польських та юдейських цвинтарів Коломиї. Їх виявили при демонтажі пам'ятника Леніну. Ще довший час вони були виставлені на загальний огляд і викликали справедливий осуд у місцевої громадськості та закордонних делегацій, які тоді масово прибували до Коломиї. А ще 17 серпня 1991 року у Коломиї за участю десятків тисяч коломийців та гостей міста відбулися основні святкування з нагоди 750-ліття першої літописної згадки про місто над Прутом. Свято почалося перед ратушею, а закінчилося на стадіоні Сільмашівець у день кремлівського перевороту ГКЧП. 18 серпня в Народному домі відбулася науково-теоретична конференція за участю науковців з Києва, Івано-Франківська, а також Сполучених Штатів Америки, Канади, Австрії. Ввечері для гостей міста відновлений театр дав виставу «Гуцульський рік» за Гнатом Хоткевичем.